Уявіть, ви стоїте в Галілеї на вершині гори Фавор. Під вами розкинулось безкрає плато, а сама гора здіймається, наче самотній свідок таємниць історії. Сотні паломників щороку піднімаються її серпантинами. Вони заходять у храми, торкаються древніх каменів, шукають тут відбиток вічності. Але мало хто замислюється, саме тут, 2000 років тому, відбулася подія, що змінила уявлення про світ і людину. Не битва, не переворот, не землетрус, а зустріч з іншим виміром, із небесним світлом. Подія, яка відкрила людству справжню сутність Ісуса Христа. Це свято ми називаємо Преображення Господнє. Учні Ісуса, Петро, Яків та Йоанн, вирушають з ним на гору. Шлях виснажливий, спека, кам'янисті стежки, круті схили. Вони не знають, що стануть свідками найвеличнішої події свого життя. І раптом мить, яка не піддається опису. І Ісус перед їхніми очима міняється. Його обличчя сяє, наче сонце, а одяг стає білим, немов саме світло зійшло на землю. Біля нього з'являються Мойсей та Ілля. Старозавітні постаті, закон і пророцтво тепер свідчать про того, хто є їхнім завершенням. Вони говорять з Ісусом про його майбутні страждання в Єрусалимі. Петро не витримує хвилювання. «Господи, добре нам тут бути, дозволь поставити три намети». Але їхні слова перебиває голос неба. «Це син мій улюблений, його слухайтесь». Учні падають ниць приголомшені, і коли підіймають очі, бачать лише Ісуса. Сяйво зникає, хмара розсіюється, а перед ними знову їхній учитель. Але відтепер вони вже знають, ким він є насправді. Чому саме гора Фавор? Гора Фавор знаходиться в Нижній Галілеї приблизно за 20 кілометрів на південний захід від Галілейського озера та всього за 9 кілометрів від Назарета. Її висота 588 метрів над рівнем моря. На івриті назва звучить як Тавор, що означає центральне випукле місце або пуп. І це не випадково. Гора стоїть окремо від усієї гірської гряди. Її плавні, округлі обриси нагадують піднятий острів посеред рівнини. Саме ця ізольованість і стала підставою для такої назви.
У біблійній та поетичній традиції Фавор часто згадується як символ духовної висоти, місце, яке втілює піднесені ідеї. Для християн усього світу ця гора – святиня, адже саме вона вважається місцем преображення Господнього, хоча саме Євангеліє не називає її по імені. Фавор неодноразово був у центрі історії Іудеї. Його згадують у Старому Завіті, а в першому столітті нової ери та в середньовіччі він мав і стратегічне значення. На вершині зводили укріплення, монастирі та храми. Уже у IV столітті тут існував храм, збудований святою рівноапостольною Єленою. Сьогодні на Фаворі діють православний монастир із храмом Преображення Господнього, де зберігається чудотворна акафісна ікона Божої Матері, та католицький монастир із величним храмом Преображення, зведеним на руїнах стародавніх споруд. Руїни турецької фортеці, що також збереглися на вершині, нагадують, ця гора була не лише духовним, а й стратегічним центром протягом віків. У нашій церкві свято Преображення має особливий народний колорит. Цього дня після літургії в храмах освячують плоди нового врожаю – яблука, виноград, груші. Це символ того, що ми віддаємо Богові найкраще, що маємо, як подяку за Його благословення. Освячені плоди нагадують нам, потрібно приносити Господу не лише урожай, а й плоди власного життя, добрі справи, чистоту серця, віру. У народі Преображення відоме як Яблучний Спас. Це свято початку осені, символ переходу й оновлення. Так само, як природа змінюється, так і людина покликана преображатися у Христі. Свято Преображення – це не лише згадка про давню подію на горі Фавор, це жива реальність, яка стосується кожного із нас. На Фаворі апостоли побачили світло, що виходить від Христа. І це світло Бог відкрив нам як надію. Надію на те, що й ми можемо змінюватися, ставати іншими, вищими, світлішими. Коли ми приносимо до храму яблука чи виноград, ми нагадуємо собі: Господь чекає не стільки плодів землі, скільки плодів нашої душі, милосердя, доброти, чистоти любові. Саме вони – справжній врожай життя. Преображення Господнє вчить нас, що навіть найтемніші стежки людського існування можуть вивести на вершину, де сяє Божа присутність. І ця вершина не лише на святій землі, вона може бути в серці кожного із нас. Тож сьогодні, святкуючи Преображення, ми чуємо той самий голос із небес, який прозвучав апостолам: «Це Син мій улюблений, його слухайтесь». Це нагадування нам, що шлях Христа – це і є наш шлях до світла, наш власний фавор, який змінює все.